Ранок добрий, друзі. Сьогодні 9 квітня. Як бачите, сніг лежить. На вулиці мінус 4. Це для розуміння того, з яким запізненням у мене фільми виходять. Ну що ж, <clears throat> приїхав я на рибалочку, пальці мерзнуть, я вон каву п'ю, в перчаточках нахожусь. Ну, одягнув точніше, бо пальці будуть замерзати, знаю. На вулиці мінус 4, але сьогодні в день обіцяють плюс 10, плюс 8. Я навіть шапочку одів. Ну, тому, друзі, що ж, зараз буду збирати свої бебехи та йти на водойму, пробувати ловити хижака. А саме акцент буде стояти на судака, ранкового судака. В арсенал я беру з собою два спінінга, як бачите. Це у мене Sawada до 28 грам з рістом в 2,99, катушечка 4000. Шнурочок 0,6 по Японії. А це у мене Оріончик. Тестом він до 14 грам і з рістом 2,80. Катушечка 3000 на ній стоїть. Оцима двома спінінгами я буду сьогодні працювати. Sawada для дальніх дистанцій, а Оріон у мене для ближніх дистанцій. І буду пробувати щось та й упіймати. Хоча, думаю, зранку шансів у мене мінімально, оскільки на вулиці туман стоїть, і воно, звісно ж, давить на рибу цей туман. А там подивимося, може, й що та й буде клювати. Тому, друзі, поїхали. Гайлала. Ну що ж, я прийшов на своє місце. Буду пробувати ловити судака. Перед тим, як ловити, я десь за півгодини шнурочок змастив маслом. Ну, точніше, не маслом, а этим силіконом попшикав, ну, от, щоб він пропитався. Якщо отак взяти, намастить його, там, ну я не знаю, намастив і відразу кидати, діла не буде. Він швидко змиється. Тому десь за півгодинки, за годинку пшикаєте, і шнур пропитується, і буде все досить таки добре. Пальці починають мерзнути, як береш спінінг в руки. Ну, це нормально. Єдине радує, що в цій погоді, що на вулиці мінус, що не будуть діставати кліщі. А кліщі, як знаєте, це не є дуже добре. Тому, друзі, перший закид, погнали. Недалеко 8 грам залетіло. Ну нічого. Поїхали. Перший взяв. Питаннячко, чи дотягну я його. Таке, як піднявся нагору. О, даве, даве.
Неочікувано, що в туман він піде. Куда-то в сторону уходить, уходить в сторону. Блін, ні шнура, нічого не видно. А ось він. Ха! Йо, перший. Ух ти, який ти чорний. Дивіться, який він чорний чорнющий. Фух. Перший судак повністю ковтнув. На повному виліті взяв. Хто ж знав? Ну що ж, є, дивіться, повністю ковтнув, жадно так. І взяв дуже-дуже здалеку. Я ж не очікував туди докидувати. Але гепнув досить таки непогано. Хопа. Ну, як зазвичай, мій медовий. От, низ лимон, верх мед. Все працює. Ну що ж, отлично. Зараз його на куканчик і гуд. Так, ну що ж, що ми за цей короткий час, відносно короткого часу, зрозуміли з вами? Що судака вблизі немає. Він десь знаходиться вдалі. І клюнув саме на 20 грам. Тому туди, куди докидує Савада, Оріон мій не докине. Ну, Савада форева. Поїхали далі пробувати. А, просрав. А, така клювака була ніжна. Ну що ж, дивіться, от прокидався, ну, витягнув я судачка і кинув десь, мабуть, разів три. Ну, приблизно десь три рази. І все, у мене кольця в корінь позамерзали. Тому я зараз виматуюсь і починаю прочищати свої кольця, бо діла не буде, далеко не закинеш. Починаючи ось отсюда, все, бачите, он сніг. Ну, не сніг, льот чи що воно таке. Що, до речі, тут треба обов'язково чистити, бо шнур буде кашлатитись. Так, ось кольцо, дивіться, скільки снігу. Ух ти йо, вон дивіться. Тому і не докидуєш, можливо. О. І, до речі, я досі на чотирьохжильному шнурі, бо як задницею чувствував, що буде приморозок. От він і, будь ласка, і є. І, до речі, бачите, в мене одного кольця немає на саваді. На прошлій рибалці обмотала вузликом, а я робив силовий закид 26 грамів і просто вибило кольцо. О, тому я остався без одного кольця. Таке, як вроді би заказав, але щось результату поки що немає. Важко з кольцями. Ну, поїхали.
Да, тут лише дальні закиди. Ось і все. Зацеп. Бачите, намертво. Попав. Ай, не розраховував я на такі нюанси. Йоханий. О, оцепилось. Йоханий бабай. Оце да. Щось я таке упіймав чи що. Незрозуміло. Там є якісь зацепи, я постійно там зацепаюся. Що воно там таке старчить, хрен його знає. Може, якась карча, ото я об неї зацепаюся. А може і ні. А ну. Так, все на місці. Отлично. Шмаляємо далі. Чи я не докидаю, чи я попасти не можу, щось зрозуміти, ніяк не виходить в мене. Воно туман, не видно, куди приманка прилітає, і не можу зрозуміти, звідки я першого витягнув судака. О, і куди, що робити. Ну, я збільшив вагу до 24 грамів і кислоту поставив. Можливо, це зіграє якусь роль, а можливо і ні. А можливо, зараз все верну на місце та трохи перейду на інше місце, трохи на іншу місцину і спробую поближе. Ну, а там хто його зна. Але точно вам скажу, що мирняка я чувствую, і за нього досить таки погано джигується. Вирішив я перейти на друге місце. Так, ось я перейшов. Невеличкий спінінг ми кладемо, а саме Аріон, і беру далі Саваду. Тут угол у нас зовсім другий, і тут ближе докидувати, тому поїхали. Але з цієї сторони і зацепа краще ловити. І не видно, докуди ти дістаєш, тому будемо орієнтуватися по звуку. Ну що ж, прокидався я савадою. 20 грам тут багатенько з цього ракурса. Тому я зараз саваду кладу і беру Аріона. На Аріоні 16 грам стає. О. Можливо, тут треба з цього ракурсу меншу вагу. Йолі-палі, отакі шнури портяться за очеретину. Так, 16 грам, поїхали.
Ну що ж, прокидався з цього ракурсу, результату особо ми не маємо, тому я, мабуть, повернуся назад на своє місце, де стояв. Ну, воно працює, але щось не дуже. Одна клювака і все, таке мене не влаштовує. Тому зараз буду щось думати. Ну ось і все. Зацеп. Оце точно гайка вже. Ой. Ой. Йолі-паля. Ой, що в мене тут як завжди? Чи отцепилося? Блін, не люблю я такі моменти. А ну? Ні, глухий зацеп. Оце вже точно глухий зацеп. Ну, будемо обриватися, що робити. Опа, спінінг положили. Опа, натягуємо, на руку наматуємо. І пішли. Все, обірвався. Ще ж попробую виплутатись. Оба. Так. Є. Ну, виматуємося і в'яжемося. Опа, підсів. І це я вам скажу, не маленький. Блін, він в сторону уходить. І піднімається нагору. Вон судак сплив. Ніхрена. Блін, він зараз зріже від очерета. Надо, головне, під очеретом пройти. Оце змінив приманку, на темну поставив. Так ще й саме ж цікаве, що на віпо. О, пішов пугать местное населення. Довго покльовок не було. Досить таки довго. О, хорош. Ах, грьобана щука. Щоб тебе розірвало в клочья. Ні, ну та щука теж непогана.
На черв'ячка. Хух. Вон, дивіться, яка краса. Животом набита. Так, ну що, щука взяла. Але нам потрібна була з вами не щука. Нам потрібен з вами був судак. А як там кажуть, поки щука на точці, то, можливо, судака ми тут і не побачимо в ближайший час. Ух, вона і заковтнула. Як я оцих щук, я вам передати не можу. Де мене ліп-гріб дівся? О. Я не люблю зівник, він так мені хренова робота. Дивіться, як ковтнула. Опа, є. На черв'яка щука спокусилась. Так, ну що, родная? Та отдай же ж. Яка вона злобна. Ти сьогодні везуча, ти нам не потрібна. Так і пішла. І руки вже можна в холодній воді мить. Уже не так замерзають. Так, а знаєте, що спрацювало? Зараз вам покажу. Без удара, без нічого. Спрацював отакий віпо в розмірі 3,6 дюйма в маслі на 24 грамах. Ну, непогано, непогано. Флюр, конечно, испорчен. До капець, дивіться, аж стерчить кусочок. Ну, ми зараз, як завжди, закинемо. Ми легких путів не шукаємо. Якраз візьме судак хороший, я його просру. Ну, поїхали. До речі, на вулиці сонечко гріє, перчатки хоч і сняв уже, але кольця все рівно замерзають. Ну що ж, друзі, ось і все. Закінчив я свою ранкову сесію. Ранковий вихід судака закінчився, не вспівши розпочатися. Ну, по результатам. Два судачка, один адекватний, другий маленький. От я його відправив гуляти, щука гарна і окунь. В принципі, друзі, на цьому і все. Більше нікого мені не вдалося умовити. Тому на цій веселій ноті буду закінчувати. Всім, кому понравилось моє відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.